Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте сьогодні подивимося на рунах, що може нам принести сьогоднішній день, в яких він буде енергіях. Руни дня на сьогодні. Покажіть, будь ласка, руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день для нас. Так. Енергії для когось можливі переможні моменти якісь, моменти радісні. Може, будете мати, знаєте, як свої якісь досягнення сьогодні, або дуже енергетично вкладатися в якусь справу, в щось для себе приємне. Хтось, можливо, буде сьогодні відстоювати себе, обирати себе. Ну, такі енергії сонячні. Так, покажіть, руни, з чим це пов'язано більше, точніше. Так. Ну, руни показують, що тут може бути задіяна сфера здоров'я, бажань, гарне самопочуття. Будуть, знаєте, як бажання вкласти себе в якісь справи, в те, що вам цікаво. Можливо, буде якесь навіть бажання проявитися до якоїсь людини. Так, покажіть, що нам сьогодні буде допомагати в цьому. Так, допоможе нам друг, подруга, близька людина, гармонічні, легкі відносини, спілкування. Для когось в допомозі може бути домовленість з кимсь, комусь можлива допомога. І це буде вас радувати. А що буде заважати сьогодні? А заважати буде радість. Можливо, <laughs> не потрібно, як то кажуть, радіти раніше, чим щось станеться. А можливо, руни попереджають, що <clears throat> не потрібно нікому розповідати про свої плани, ділитися, щоб не наврочити. Але якась така, знаєте, передчасна радість може завадити сьогодні. Спершу отримайте те, що хочеться, а потім вже радійте. Кажіть, руни, чого це стосується більше?
Для когось це може стосуватися, знаєте, якоїсь вашої пристрасті, до чого вас тягне, куди б вам хотілося вкладатися, якихось ваших результатів. А для когось це може стосуватися чогось нового, може прагнете перейти на якийсь новий рівень, то руни радять передчасно не радіти, отримавши якісь добрі звістки або якісь свої перші результати, і впевнитися вже напевно, що дійсно все так і є, все підтверджується, і тоді вже можна буде і порадіти з нових якихось результатів. Ну, ось такі руни дня на сьогодні. Бажаю нам всім миру, добра і доброго, мирного дня.